Так, всім доброго дня, 28 серпня. Стоп no-till, втора часть. 28 гектарів. 3 роки no-till. Решили делать ріпировку, переходить на класику. Lovol 105 коней, ріпер все той же. Отак іде, диски працюють, але погано розкидують, тому що велика стерня і дуже волого. Такі от, виходить, якби хороші прям борозди. Ну нічого страшного, культивація все ісправе. Іде, заміряв десь 25-32 см глибина, 9 км швидкість, 2000 оборотів. По розходу десь виходить 13, мабуть, вийде. Ну, доробимо поле до кінця, подивимося потім, який буде результат. Поле чистеньке. Ну, це все одне із плюсів no-till, скажімо так. Урожайність тут пшениці була десь по 50. Буде сонях. Будемо щось мудрувати. Та все буде хорошо. Так, ну що, вид з кабіни. Ріперуємо далі. 2000 оборотів іде, в принципі, не важко. Получається добре. Так, доходимо до краю. Зараз заміряємо глибину. Сразу за ним під рулетку. Щоб розуміти, що у нас тут виходить. Тут наче закидало. Ой-ой-ой-ой, не та паличка. Так, зараз провіримо. Тут наче більш-менш борозду закидало. Так, сюди. Це наша рулетка. Так, отак десь. Дивимося. 30-31 сантиметр.
Тут майже так же. Ну, в принципі, добре все. Після культивації, коли все вирівняється, я думаю, коли борозди закидає, розрівняє, то буде всі 35. Ну, все буде добре. Коли буде культивація, відео я скину. Подивимося, що воно з цього вийде. Але вже шляху назад немає. Щось та вийде. Вчора заходив з кейсом на другий пай. Ну і з цим же ріпером. Там була пшеничка. Перший год цей пай. 20 сантиметрів ріпер більше не лізе. 20 сантиметрів волога, а далі там асфальт. Торцанув його навіть. Нічого не виходить. Як 25, ну можна все порвати там, що на ньому є на тому ріпері. Вирішив чекати дождів. Прийдеться, мабуть, ще робити одну дисковку перед тим, як ріперувати. Ну, але вже то таке, покажемо пізніше, що там воно вийде. Тут мені все подобається, навіть у сусіда сонях подобається. Ну, це край поїжений якийсь. Ну там, в принципі, далі він непогано виглядає. Не знаю, що тут в нього посіяно. Яка назва посівмату. Ну, у нас поки що так. Що, всім добра. До зустрічі. До завтра, мабуть. Завтра буде уборка льону нарешті. Вже треба сонях починати косити. У мене ще льон стоїть. Десикант сработав, в принципі. Завтра будемо щось там косити. Буде відео. Все, всім удачі. До скорих зустрічей.